Для кожної родини. Не тільки для тої людини, яка по тих чи інших обставинах відноситься до тієї категорії. Але ж це та ж сама людина, яка так же мислить. Можливо, вона не чує, або погано бачить, або зовсім не бачить. Але ж вона хоче жити на рівні з усіма, і вона хоче отримати від влади, від суспільства такої ж уваги, як і всі ми з вами, які, слава Богу, не народилися такими. Ну невже цього не можна бачити? Ми це бачимо. І в 2011 рік ми докладемо всіх зусиль для того, щоб максимально допомогти адаптації такої категорії людей в наше повсякденне життя.
Культури зайнятий, давай.
Я вважаю це принциповим питанням для влади. І його треба вирішувати на відповідному якісному рівні. По медицині, і я завершую. Після серйозних консультацій на різних рівнях, на рівні міністерства, на рівні обласного управління, з нашими фахівцями, з нашими керманичами в Організації охорони здоров'я бачу один вихід – реформи. І напрямок цих реформ – це розвиток сімейної медицини. З огляду на це, в березні місяці, в третій декаді, проведемо в нашому місті надзвичайно серйозну науково-практичну конференцію за участю керівництва Міністерства охорони здоров'я. Зараз ми інтенсивно завершуємо підготовку відповідного центру сімейної медицини, де ми створимо для тих лікарів відповідні цивілізовані умови. Недавно я ознайомився, в яких умовах працює цей центр сімейної медицини. Я жахнувся. Я просто жахнувся. І це в нашому місті. Тому було прийнято рішення, і зараз уже завершуються роботи по обладнанню, ремонту і створенню нормальних потужних умов для медичних працівників, які будуть йти шляхом розвитку сімейної медицини. Що це таке? Ми хочемо наблизити можливості дрогобицької медицини безпосередньо до кожної сім'ї. Щоб цей сімейний лікар уже настільки став рідним в кожній родині, щоб він настільки уже знав проблеми зі здоров'ям кожного члена сім'ї, щоб він приходив регулярно в цю сім'ю, цікавився, надавав на місці допомогу, а якщо потрібно, скеровував його на стаціонарне лікування того чи іншого.
І оце буде справжній прорив в організації медичної справи в нашому місті. І тоді, напевно, міський голова не буде зустрічатися з такими ганебними фактами, коли один з ветеранів ОУН-УПА, старенький вже, переніс на своєму житті багато чого, прийшов до мене і каже: я відстояв чергу в реєстратурі, бо мене не хотіли пропускати без черги. І коли дійшла моя черга, та працівниця реєстратури, де він стояв в черзі, буркнула собі під ніс: іди до Радзієвського, хай він тобі поможе.
Хамло, хамло.
Залишається розвести руки і здивуватися тому, що в наш час такі моменти і такі випадки ще трапляються.
Розстріляти. І розстріляти баб.
А створення Інституту сімейної медицини унеможливить повторення таких прикрих випадків. І останнє, нарешті. Я вкладаюсь в регламент. Ну це ж 100 днів все ж таки, це ж не 10 днів, це 100 днів роботи. Дякую. В чому я бачу покликання громадських організацій, політичних організацій, яких дуже багато в нашому місті? Одних політичних партій зареєстровано понад 70, чи 74, чи 75, точно не пам'ятаю, але понад 70. Дуже багато громадських організацій.
А толку ноль.
Частина з тих організацій і політичних структур об'єднана в блок Координаційна рада блоку національно-демократичних сил. Отак воно називається. Я бачу покликання всіх цих структур в тому, щоб вони максимально допомагали і сприяли депутатському корпусу, виконавчій владі у вирішенні злободенних проблем життя в нашому місті. Оце, на мою думку, їхнє головне покликання.
Але, на превеликий жаль, я відкрито і чесно говорю вам, на сьогоднішній день міський голова такої підтримки не відчуває. Не відчуває її і депутатський корпус, і не відчуває виконавчий комітет. Тому в вашій присутності я хочу попросити представників, які, можливо, тут є в залі, оцих громадських організацій, блоку національно-демократичних сил, поверніться обличчям до проблем міста і допомагайте владі вирішувати ті проблеми. Не заважайте, будь ласка, не створюйте нікому непотрібний напряг, не розпускайте ніяких чуток, не кидайте серед людей ідеї, які людей можуть роз'єднати. Я впевнений, що коли ми з вами разом висадимо 100 тисяч дерев, разом,
Я в будинку культури зайнятий.
громада міста стане ще більш згуртованою.
Я в будинку культури зайнятий.
А нам інколи підкидають ідеї, які роз'єднають суспільство. Я з великою тривогою сьогодні отримав інформацію про деяку розмову, яка була на вчорашньому засіданні блоку Націонал-демократичних сил, де з уст одного з відомих політиків прозвучала ідея розрити останки біля вічного вогню і вивести їх за територію міста. Не жартуйте, шановні, з вогнем, бо не потрібно буде ніякого протистояння і ніякої сили.
А які останки?
Люди вас самі відкинуть в далеку історію і заборонять вам кидати отой сірник на бочку з порохом. Не буде такого в нашому місті. Не будемо кощунствуватися над нашою історією. Проявляти кощунство, вибачте, будь ласка. Не допустимо того, щоб дехто, кому не вигідні позитивні зміни, налагодження цивілізованих підходів в нашому житті. Невигідні, бо вони втрачають основу під собою, бо ж звикли постійно працювати в конфронтаційному полі. Інша стихія їм не дана. Я заявляю вашій присутності, ніколи я того не допущу і буду все робити, щоб торжествувала істина, правда, висока культура, висока духовність і любов до свого ближнього, до суспільства, до свого рідного міста, де ви живете. Дякую за увагу.